Все почалося із звичайного телефонного дзвінка дозвонювача із запитанням, чи можна до вас завітати з колядками. Звичайно, так, і відразу вже на сходах ми почули голоси.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Без посмішки на обличчі та задоволення в серці сприймати маленьких колядників та їхніх старших наставників було просто неможливо. Цікавість та хвилювання в очах юних гостей були помітні неозброєним оком. Але водночас хлопчаки і дівчатка не розгубилися і виконали свої святкові різдвяні обов'язки на відмінно. Щедрий вечір, добрий вечір лунали з їхніх вуст. Сієм, вієм, посіваєм, щастя й радості бажаєм, відгукувалося вже дорослими. Малеча є вихованцями старших груп дошкільного навчального закладу «Калинка», який вже традиційно декілька років поспіль поздоровляє організації та установи різного напрямку роботи із новорічними та різдвяними святами.
Я маленький хлопчик, заліз на стовпчик, з мішком згаджаю, коляду збираю. Вечір добрий, дайте мені пиріг, довгий. Щедрик, ведрик, дай вареник, грудочку кашки, киця ковбаски. Батько сварився, щоб не барився. Мати сказав, щоб кусок сала. Холодні свитки, померзли витки, щедрий вечір.
Вони захоплення у нас вивчають колядки, в них, для них все нове, це дуже, ну як, їм подобається. Вони з задоволенням сьогодні ходили з нами колядувати, щедрувати, ще хочуть колядувати. А відвідали ми сьогодні в районо ми ходили, в райпо ходили, бібліотеку нашу дитячу відвідали. Ходили ми у Марфінбанк, і ходили в Надрубанк і прийшли до вас теж привітати святами.
Вас скрізь приймали?
Да, нас із задоволенням приймали і приглашали на слідуючий рік теж, щоб ми прийшли.
Українці мають тисячолітнє коріння своєї культури. Одним із найцікавіших є різдвяно-новорічні свята нашого народу. Їх можна вважати справжньою окрасою всього календарно-обрядового циклу українців. Ці свята – то цілий комплекс заходів, в якому рівноправно співіснують, доповнюючи і збагачуючи одне одного, музичні, поетичні, театралізовані і карнавальні дійства. Наші діти повинні знати і вивчати своє, говорить Зміяк Ірина Михайлівна, вихователь старшої групи, додаючи, що подібні заходи є одним з напрямків роботи у вихованні сучасного покоління.
Все це традиції українського народу.
І ми маємо за мету нести радість в кожну хату. Насправді діти дуже запрошують, дуже хотілося, ми йшли по дорозі, щоб зайти в кожну хату, до кожного з батьків на роботу. Але ми вже вибрали самі такі, які найбільш близькі об'єкти, так, і ну, і туди ми прийшли, там заколядували, заспівали. Для нашого дитячого садка і для нас використання звичаїв українського народу це є як частиною нашої праці. Тобто не стоїть питання, чи нам це, чи ми соромимось, не соромимось, чи нам це не подобається. Тобто це таке наше життя, ми цим живемо і пишаємось, так, і так ми використовуємо в своїй роботі ось знання.
Пишаємо.
Дуже дітям подобається. Вони, по-перше, я скажу, тут дуже велике етичне виховання, велике моральне виховання. Тобто нести радість людям – це вже якась частиночка душі стає світлою, стає радісною. І я вважаю, що таких традицій потрібно дотримуватись і навчати таким чином і інших людей.
Що батьки говорять на подібні заходи, на подібні е, дитячі виступи?
Батьки теж дуже задоволені. Вони, якщо у них є можливість прийняти участь, вони завжди готові прийняти участь, допомогти. Це і в одязі, це і вивчення різних віршів, пісень. Також вони приймають участь і в тих заходах, які ми проводимо безпосередньо в нашому дитячому садку, тобто навчаються теж трошки театрального мистецтва. Ну і, звичайно, найбільш пишаються діти, тому що коли поруч з ними ще й батьки виступають, то це приносить ще більше радості.
Я колядувала своей бабушке и тете Тоне.
Так, і чим тебе бабуся нагородила?
Деньгами.
Грошима, та ти вже дуже забезпечений хлопчик.
Так.
А куди ж ти подів гроші? Чи це секрет?
Это я дал папе.
Молодець. А де ти колядувала вже?
У дедых знакомых.
І тобі щось подарували?
Да.
Що саме?
Конфеты.
Цього дня відчути радість від дитячого співу випала нагода багато кому. І сподіваємося, що наступний рік не стане виключенням у такому природному та гармонійному процесі дитячих звучань.